Він пішов без причини і повернувся, коли я чекала дитину не від нього. Привіт, я Лорі, мені 30. 3 роки тому мій чоловік Адам прокинувся, приготував мені каву, поцілував і сказав: "Я подаю на розлучення". Без істерик, без криків, просто валізи і мовчання. Я запитала, чому. Він сказав: "Мені потрібно знайти себе". Через тиждень він переїхав у Сан-Франциско. Жодного контакту, повна тиша. І через 3 роки я стояла в кафе, замовляючи чай, і почула голос: "Лорі!" Я обернулась, і це був він. І те, що він сказав далі, змусило мене тремтіти. Він усміхнувся, як ні в чому не бувало. "Я скучив, я багато думав, і я все ще кохаю тебе". Я стояла з чашкою в руках, в шокованому ступорі. Він попросив дати шанс і почати спочатку, а я вже була вагітна на шостому місяці. Він не помітив одразу, а коли побачив, зблід. "Це наша дитина?" Я сказала: "Ні, Адам, це не твоя історія". Але він не зупинився. Він приїхав до мого дому наступного дня і сказав дещо, що змінило моє ставлення до розлучення. І те, про що він зізнався, було набагато гіршим, ніж зрада.